Робиться за спиною? Давайте дивимося, для кого інформація, для кого інформація. Так, зараз щось очікуєте. Очікуєте, я б сказала, очікуєте, коли можна буде діяти. Тут, можливо, питання особистого життя происходить, да? Тобто очікуєте, коли, вичікуєте, я б сказала більш правильніше, коли можна буде діяти щось в особистому житті. Що у вас за спиною робиться? Що у вас за спиною робиться? Що робиться? Що робиться? Так, ви знаєте, хтось чужими руками щось хоче вам вичворити. Поки що тільки роздумує про це, да, ще до, до дійствій не, не прийшов чи не прийшла, вичікує, але ви дізнаєтеся про це. Коли, коли візьметься, ви, ви дізнаєтеся про це, це стане ясним, що у вас ще за спиною робиться. За спиною робиться, за спиною робиться. Дивіться, у парня, у мужчини може бути хтось ще. Да? Притом тут зразу виходить королева жезлів, десь там, там не просто переписки, скажімо так. Там не просто переписки, ну і його отношення до вас таке по дев'яточки кубків. Чесно говоря, безвідповідальне, просто наслаждення моментом. Наслаждення моментом. І що вам порада на це особисте життя? Порада. Ну, у вас є почуття, я вам скажу. У вас є почуття. Тут, я, знаєте, предложіть самі поїхати, називається. Давай я приїду, давай, от з вашої сторони пропозиція така, знаєте, як не ждіть, предложіть. І що, яка реакція буде його? Реакція буде його. Хм. Однако, він буде думати, як це все тоді організувати. Знаєте, прям як це все організувати. У нас по шестерочки кубків, да. Буде думати, десь я таке вже, в мене в нього вже така ситуація була, коли там дві дівчинки, да, дівчатки. Як це, ну, він буде отговарювати, скоріше всього, що й може з якимось наїздом. Ну, тут ну, наїзд, не наїзд, щось такого. В общем, буде отговарювати, якщо ви скажете, давай я до тебе приїду, давай я в тебе поживу, наприклад, там ще щось такого формату, то этот саме, побачите, як почне вас отговарювати. Буде, буде бідкатися, типу, все, все якось погано, там і тому подобне, а це для того, щоб скрити, скрити свої походенечки. На походенечки. Чоловік, до речі, міг бути уже одруженим або могла бути у нього, ну, длительні стосунки. Да, ну, він і там був теж нечесний. Він і там був нечесний. То, дівчонки, звертайтеся на особисте і подивимося на його отношення, як то кажуть. Ну, а тут то, що вам собираються нашкодити, то ви, ви все це будете знати, бачити. Поки що тільки собираються, вичікують тут якоїсь думки, скажімо так, але що побачите, все це випливе наружу. А тут по цьому красавчику, да, пишіть у Viber, будемо роздивлятися його.